Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, потрібно навантаження протиповітряної оборони ворога. Тобто ми повинні казати не про тільки створення засобів і ураження, а й додаткових систем навантаження. От, наприклад, як ворог використовує ту ж саму пародію Гербери, да, тобто це засоби навантаження протиповітряної оборони, створення складних ситуацій в повітряному просторі.
Гербери, так? Угу.
Знов таки, Росія велика, у неї достатня кількість засобів перехоплення. У неї насправді на початок війни була можливість тільки закрити 40% своїх стратегічних об'єктів, і ці, до речі, всі стратегічні об'єкти не підпадали жодної НПЗ. Тобто ми кажемо про військовий стратегічний об'єкт. З часом війни зрозуміло, що ворог зараз намагається там більше випускати ті ж панцирі систем ПЗРК, малих зенитних ракетних комплексів. Але тут ми кажемо, вони там розробили свої ПЗРК для протидронів. Але тим не менше ми кажемо про те, що ворог все одно не може закрити всю територію. 7 складів ГРАУ, купа заводів, які займаються виробництвом. Тому вони намагаються будувати деякі свої промислові спроможності в місцях торгових центрів, тобто в загальних місцях використання, для того, щоб потім казати, от бачите, вони по торгівельному центру ударили. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що у ворога є насправді проблеми з протиповітряною обороною, але цю проблему потрібно правильно використовувати. Ми зараз бачимо панцири на металевих вежах, тобто це показує, що ворог намагається шукати рішення в маловисотному радіолокаційному полі, тобто збільшуючи те, що вони ставлять панцир на вежу, це суттєво збільшує радіус виявлення, радіус перехоплення. Тобто це дозволяє ворогу заздалегідь відпрацьовувати засобом, який з землі працював би набагато поганіше, тобто там радіус виявлення був би суттєво коротший. Тому вони збільшують за рахунок цього, тобто вони розраховують на те, що будуть протидія саме проти безпілотників. А тут ми відкриваємо ракетну програму, починаємо працювати ракетами, починаємо працювати, наприклад, балістикою, і система радіолокації, які розраховані на малопомітне, малорозмірне БПЛА, неефективна. І от вивчати, де що стоїть у росіян, прогнозувати, як правильно працювати, створювати імітацію пусків, створювати навіть імітацію роботи засобами радіоелектронної боротьби, це є головна задача. Тому що вкотре буду казати, що яка би не була би сучасна зброя, перемагає людина, яка має критичне мислення, яка розумніша і яка може насправді ввести навіть в оману ворога для того, щоб завдати неочікуваний удар.